Доброго дня, леді та джентльмени! Нагадаю, що в нашому проєкті ми займаємось розробкою планувань для майбутнього будинку. Ми хочемо продумати до деталей кожне планування для того, щоб в майбутньому будувати більш раціональне житло. В минулих передачах ми займалися створенням смарт-квартири. На 20 метрах ми створили, я вважаю, що раціональне приміщення, і нашій команді вдалося досягти бажаного результату. Як і у всій країні, у нас зараз немає світла. За вікном зима, а без опалення наші квартири стали холодними. Але нам треба продовжувати працювати далі. Сьогодні ми хочемо вам презентувати нашу однокімнатну квартиру загальною площею 36 метрів квадратних. Як завжди, нашу презентацію ми розпочнемо з планування. Перед вами планування однокімнатної квартири, площа якої 36 метрів квадратних. Якщо ви звернетесь до інших забудовників, скоріш за все вам запропонують планування загальною площею 45, 50, а також 55 метрів квадратних. За кожен метр квадратний вам доведеться заплатити. І так, давайте детально пройдемося по плануванню. На вході у нас розташована вітальня. Поряд з нею відразу знаходиться гардероб, де ви зможете зберігати велику кількість своїх речей. Напроти розташований санвузол. В ньому є умивальник, унітаз, бойлер, а також душова кабіна. Проходимо далі. Тут знаходиться кухня-студія. В ній є кухонна зона, столова зона, а також зона відпочинку з телевізором та диваном, який може розкладатися та слугувати додатковим спальним місцем. Поруч розташована спальна кімната. В ній є вмістка шафа, ліжко, зона ТВ, а також біля вікна ви можете поставити стіл, який може слугувати робочим місцем. Ось так от виглядає однокімнатна квартира загальною площею 36 метрів квадратних. Наша команда старалася вижати максимум з 36 метрів квадратних та створити повноцінну однокімнатну квартиру, комфортну для життя. Ми будемо вам вдячні за коментарі та пропозиції, як можна покращити наш проект. Давайте разом будувати наше майбутнє.